Я досі ще чекаю на дзвінок, не встигли за життя договорити, яким болючим став мені урок, моментом кожним вміти дорожити. Я досі ще чекаю на дзвінок, почути голос рідний, що далеко. Якби ж обняти ще бодай разок, на серці стало б затишно і легко. Я досі ще чекаю на дзвінок. Завжди були між нами кілометри, які стають коротшими за крок, коли розлука настає від смерті. Я досі ще чекаю на дзвінок. Багато залишилось несказанним. Наш час подібний на хиткий місток, що може впасти кожну мить під нами. Я досі ще чекаю на дзвінок. Миритись важко, боляче прийняти, якби обняти ще бодай разок. Ніщо не гоїть рани від утрати. Автор Яна Корольова.